Тиху ніч над Вифлеємом сяяла зоря, там свята пречиста Діва сина родила. З неба ангел появився, що Спаситель народився, добрим людям сповіщав. З неба ангел появився, що Спаситель народився, добрим людям сповіщав. Там під ясною зорею спить мале дитя, а над ним схилилась мати, що дала життя. Таке миле і прекрасне, наш Спаситель, сонце ясне, він спасе нас від гріха. До нас людській подобі Божий син прийшов, він приніс у наше серце віру і любов. Щиро йому поклоніться і низенько поклоніться, радуймося з нами Бог. Щиро йому поклоніться і низенько поклоніться, радуймося з нами Бог. За святковий стіл сідає християнський рід, що подякувати Месії за його прихід. Увесь світ розвеселився, що Ісусик народився, будем славити Його. Увесь світ розвеселився, що Ісусик народився, будем славити Його. Будем славити Його.
Ой, пасли пастирі бидлята в полі, полягали спати в стайні, де воли. А з них один пробудився, Матвій чогось розкричався під оборогом. А з них один пробудився, чогось Матвій розкричався під оборогом. Ците, милі браття, нич мене шкодить, в Вифлеємі місті Христос ся родив. А тепер хто що має, най собою забирає, іде витати. А тепер хто що має, най собою забирає, іде витати. А Микита взяв си свого барана, завдав си на плечі, несе до пана. Грицько качку, Юрко курку, а Тимко си взяв бандурку, ідуть витати. Грицько качку, Юрко курку, а Тимко си взяв бандурку, ідуть витати. А Михайло спав си в стайні на сіні, злазив по драбині, ногу си зломив. Ой, який же я каліка, нещасливий аж до віку, бо ногу зломив. Ой, який же я каліка, нещасливий аж до віку, бо ногу зломив. Як ся посходили, то стали грати, а Михайло взявся та й танцювати. Як ся рушив сюда-сюда, аж ся стрясла ціла буда, так дуже гуляв. Як ся рушив сюда-сюда, аж ся стрясла ціла буда, так дуже гуляв.
А ми продовжуємо колядувати. І я з великою приємністю запрошую вокально-інструментальний ансамбль «Нота Лайф», керівник Іван Копцюх, учні Старосамбірського опорного закладу середньої освіти номер 1 імені Героя України Богдана Сольчаника. У виконанні колективу прозвучить дві колядки «Різдвяна ніч» та «У Вифлеємі стала новина».
Тиху ніч тоді тепла збуваються забуті вже бажання, приходить ніч, у завтра відплива, дарує сон чарівний на прощання. Мов дивний птах всю ніч на дах сідає, це ангел Божий небо покидає, на гнізд несе, і в ній душа співає, що світ у серці Бога зустрічає. Різдвяна ніч у срібному вбранні малює у вікні, мов чарівниця. Ми віримо, все бажане здійсниться в різдвяну ніч. Різдвяна ніч у кошику бажань, твій сон несе, як сонця помаранчі, сяє сонце на долонях вранці, різдвяне сонце, сонце з кошика бажань. Різдвяна ніч у срібному вбранні малює у вікні, мов чарівниця. Ми віримо, все бажане здійсниться в різдвяну ніч. Різдвяна ніч у срібному вбранні малює у вікні, мов чарівниця. Ми віримо, все бажане здійсниться в різдвяну ніч. Різдвяна ніч у срібному вбранні малює у вікні, мов чарівниця. Ми віримо, все бажане здійсниться в різдвяну ніч.